Друзі, мої вітання всім, це Сергій. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. І сьогодні хочу сказати, що вже наближаються новорічні свята. Треба готувати подаруночки для діток та онуків. У нас четверо онуків. І ми готуємо подаруночки, дещо купуємо, а дещо робимо і своїми руками. Любимо робити теж подаруночки своїми руками. І от ми з дружиною зробили для старшої онучки нашої Аліси подаруночок. Вона дуже любить на кухні щось там вчиться готувати, <laughs> куховарити. Ну, то ми вирішили їй зробити своїми руками кухонну плиту, на якій вона буде готувати різні страви. Подивились в інтернеті, думали спочатку купити, але там такі малесенькі коробочки, ну, зовсім малесенькі, не цікаві вони, отакі. А хочеться ж, наче справжню таку зробити плиту. Купити таку велику ми не змогли, бо там і ціни дуже великі, захмарні, то ми вирішили зробити самі. Ну, зараз покажу, який зробили ми подаруночок своїми руками. Роздивіться та й напишіть, чи сподобалось, чи ні. Якщо сподобається, поставте вподобаєчку, будемо задоволені. Ну, то розглядуємо. Ну ось, друзі, наша саморобка, кухонна плита. Робили з дружиною ми в гаражі моєму, а це вже занесли в хату. Давайте ж роздивлятися. Знайшов я спочатку дві шухлядки, звичайні від тумбочки, і від них почав вже робити. Оце верхня шухлядка, а це нижня шухлядка. Дивіться, ось вона, нижня шухлядка. Навіть видно, що шухлядка, так? Потім були у мене ОСБ невеликі листочки, бокові і задня панель задня. Ну, оце з цього і робив. Значить так. З'єднав бокові стінки із нижньою шухлядою та верхньою, от уже і готова плита. <laughs> Потім зверху повирізали електролобзиком із фанери отакі конфорки. Вони прикручені на саморезах знизу, щоб не відпали. Я клеїть не захотів.
Потім зробили отакі ручки регулювання. Це звичайні кришечки із пляшок з-під молока, ну, із інших продуктів, так, поприкручував саморезами, понамалювали такі рисочки. Це вмикнуть, це вимикнуть, розумієте? Це чотири конфорки червоні, а це духовка. Духовка. От. Далі вирізали електролобзиком отакі дверці з фанери. Вирізали отакою формою, щоб було цікавіше. Це оргскло, яке я прикрутив із середини саморезами. А це ручка із старого холодильника Донбас. Отак відкриваються ці дверцята. Як бачите, оргскло прикручене на саморезах. Це рояльна петля, прикручена сюди, а знизу вона прикручена до нижньої ДВП шухляди. Тут я зробив мебельний магніт, щоб ці дверцята не падали. Ось пластинка. І воно гарно так притуляється, бачите, міцно тримається. Всередині ми там не фарбували. Ось поличка, на яку можна ставити в духовку те, що запікати. Вона піднімається отак. Ззаду дві мебельні, два навіси невеличких, на яких піднімається, опускається ця поличка. Це дві пробочки з пляшечок, щоб було на одному горизонтальному рівні та було зручно піднімати цю поличку. Знизу шухляда, в яку будуть складуватися тут, зберігатися різні іграшкові, різний посуд. Різний посуд. От. Ну, отак. Ми можемо ставити таку сковорідочку. Ну, посуд буде окремо. Окремо. Так що, друзі, отак. Духовка закривається. А з вигляду, наче справжня. Тут задня панель у нас, задня стійка. Ми зробили на ній невеличкі крючечки. Це звичайні саморези, на які можна буде повісити якийсь там черпачок, там ложечку чи ще що. От. Отак збоку, отак ззаду. Пофарбували просто. Фарбували ми водоемульсіонна фарба. Вона без запаху, тримається нормально.
Так що, друзі, отакий ми зробили саморобний подаруночок. Ми з дружиною любимо щось робити своїми руками. Це і цікавіше, і не потрібно витрачати багатотисячні подарунки, <laughs> щоб зробити, щоб придбати, купити. Можна самому зробити. Отак. Дружина електролобзиком вирізала, я пофарбував, поприкручував. Так що ми разом вдвох зробили для нашої старшої онучки такий подаруночок. Якщо сподобалося, чекаємо на таку вподобайку. Всім бажаю ще раз міцного здоров'я, мирного неба, успіхів і з наступаючими новорічними та різдвяними святами.